Вибори до Верховної Ради України відбудуться менше як за 2 місяці. Згідно із чинним законодавством, уже створено окружні виборчі комісії. В Коломиї її очолює Світлана Филипів. Окрім неї, на виборах працюватиме ще 17 членів та 10 спеціалістів у різних галузей. Їх ознайомили із правами та обов'язками, яких слід дотримуватися під час виборчого процесу. Визначилися із засобами зв'язку, приміщеннями, які надає міська влада, та іншими необхідними моментами. На важливості роботи і відповідальності кожного, хто буде причетний до праці на виборах, наголосив керуючий справами міськвиконкому Андрій Грицан.
У кожної комісії є своє завдання, визначене коло повноважень, перелік функцій, процедур. Проте у всіх з них це є спільна висока відповідальність працювати і організовувати всі процедури так, як то вимагають від правової цивілізованої держави норми демократії. Головне діяти в повній відповідності до Конституції та законодавства нашої держави. Я переконаний, що окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу номер 88 саме так організує цей процес, а міська рада, її виконавчі органи, я тут, напевно, можу говорити від районних адміністрацій Коломийської і Городенківської, що ми зробимо все, передбачене в межах повноважень, наданих нам законом, щоб сприяти організації роботи виборчих комісій.
Окружна виборча комісія працюватиме фактично без вихідних, принаймні чергові у ратуші будуть щовихідних. Також у вересні її представники повинні сформувати дільничні виборчі комісії і працювати надалі у правовому полі, зазначили на першому засіданні.